Вітаю! Так молоду картоплю ви ще точно не готували. Чистимо картоплю, ставимо в баняк і ставимо на вогонь. Окремо підсмажуємо вершкове масло, кріп і цибулю. Масла приблизно 50-70 грам. До цієї картоплі можна зробити ще ось такий чудовий салат. Домашня сметана, огірок, помідор і цибулька. Це буде ідеальне поєднання. З картоплі злили воду і тепер додаємо нашу підсмажку. Додаємо сметану. Наголошую, що сметана домашня, вона має сама розтопитися. Ставимо на газ ще на 3 хвилини і чекаємо повного розтоплення нашої сметани. Від магазинної будуть утворені комочки. Все, наша картопля готова. Дивіться, скільки юшки з масла і сметани. Це дуже смачно. Всім рекомендую спробувати. Став вподобайку і підпишися на мій канал. Всім смачного!